Всім привіт, дорогі підписники. Сразу вначале хочу сказати, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Буду дуже вдячний, хто дивиться ці відео. І підпишіться, поставте лайк і пишіть коментарі з предложеннями. Сьогодні, так як я обіцяв вчора снять щельовий пол, як я зробив щельовий пол, ось він так виглядає. Ну, пів голубятні у мене тут кормовий стіл, так скажемо. Тут я годую голубів, тому я тут не робив щельовий пол. Зробив тільки в пів голубятні щельовий пол. Ну, тобто решотчастий чи щельовий, я так кажу, щельовий. Чистю я тут десь раз у 4 місяці з-під нього, щоб за цього виробляється в голубятні своя мікрофлора. І цей кал, який перегніває, він іздає у воздух свої якби мікроби і вбиває, погані мікроби вбиває. Він тут лежить якби під полом. Запаху ніякого не іздає. Це не в сараї, десь там, де корови. Він підсихає і запаху нема. Там, так як от курей, наприклад, і от всього такого. Голубятня завжди провітрюється. Зроблений він із прута. Ось прутики, сітка 2 на 2. Ну, тоді я таку знайшов, товще не знайшов на те время, щось не було. Хто товщу знайде, можна товщу кинути. Ну, принцип такий пола. Звісно, зараз би я його переробив, по-другому зробив. Ну, мене він якби устраює. Не ідеальний. Ну, з чого було, так сказати, прути. Мені батько дав, у нього були. Ось відкривається він. Відкривається, і я вигрібаю. Він не втрамбований, шкрібати не треба, воно легенько все вигрібається сапою, виноситься, підмітається там. І все. Тобто, зроблено ось так. На стовпчики ось отакі убетоніровані, не товсті. Ось тут. Ну, так я попідставляв стовпчики, там до стіни закріплено, там до стіни, там до стіни закріплено. Тут самодільні завісики поробив з труби, просто надів на прут трубку, приварив. Тут така підставочка, ось, щоб він не прогибався. Тут підставочка. Ну, якщо ти чистиш раз у півгода, тут з-під ніг там раз у 3-4 місяці, то Ну, в принципі, воно не мішають оці прутики. І ось тут теж відкривається. Ось так це виглядає в відкритому. Все. Там зробив трошки по-іначому, бо гнізда мішають відкривати, то тут зробив кусочок цей неоткривний, а тут зробив аж до кінця. Менше мороки було. Откривний аж до кінця, ну і легше вигрібати. А тут отак квадрат і по кругу вигрібаєш, все, ну, якби нормально, удобно. Тут було половина бетону залито під цими щільовими полами. Оце від стіни посюди тут бетон. А далі в мене просто земля. Якщо навіть якась влага, то вона впитується в землю собі. Ну, я думав залить потім. Так і не залив. Мене, в принципі, устроює. І ось так все закривається. Видержує вес спокійно. Там, я думаю, то нормальний вес тут видержує, любого чоловіка видержить. Я як стою, то так стараюсь, ну воно так і невдобно ставати. Стою отак собі ходжу, ну нормально ходить собі. Удобно, я вже привик. Та навіть і так ось стаєш тут ось. Чітко. І це ізбавляє от чистенький тут пол, считай, пів голубятні. Тут я чищу чаще, там раз в 2 неділі підчищаю. А тут там перед виводним сезоном почистив і не чистю весь виводний сезон. Тільки сполок чистю і кормовий стіл чистю. Щоб якби не тривожить голубів сильно. Даже сполок, ну, мабуть, не завжди. Ну, не часто, бо щоб не тривожить, щоб яйця не захололи голубенят. Бо це як заходиш, то на півдня. Ось так. Всім дякую за підписку, за просмотри, за палець вверх і за коментар. Всім доброго, хорошого дня. Щоб яструба не було, голуби не хворіли і хорошо розводились. Побільше голубенят, більше ігри, більше льоту часов. І корм, щоб був дешевіше. <laughs> Ну добре.